Національна валюта — це завжди символ держави. На національній валюті зображають людей за якісь особливі заслуги. На одній гривні в Україні Володимир Великий. Він зображений на цій монеті за хрещення Русі. На монеті номіналом дві гривні Ярослав Мудрий. Це князь, який написав перший писемний збірник законів «Руська правда». п'ять гривень містить зображення Богдана Хмельницького, керівника національно-визвольної війни, творця козацької держави. Іван Мазепа прикрашає десять гривень за його спробу визволити Україну від московського панування. двадцять, сто і двісті гривень містять відповідно Івана Франка, Тараса Шевченка та Лесю Українку, трьох найвідоміших українських поетів та письменників. Михайло Грушевський з п'ятдесяти гривень був у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році головою Української Центральної Ради і одним з керівників Української Народної Республіки. Номінал п'ятсот гривень віддали останньому представнику українського літературного бароко Григорію Сковороді. І купюра тисяча гривень містить зображення Володимира Вернадського, першого керівника Української академії наук.